Вітаю! Карпати грають в Лізі Чемпіонів, і я вам скажу, що досить непогано. Також матч за Суперкубок України проти Шахтаря. Ну і так як в нас літнє трансферне вікно, то трансфери також очікують вас. Як на майбутнє, так і молодь, котра, я сподіваюсь, заграє вже зараз. Ну і також трансфери для покращення фінансового стану клубу. А перед початком хочу попросити вас поставити вподобайку, підписатися на канал та залишити коментар під цим відео. Звичайно ж, за бажанням. Це допоможе у просуванні відео та каналу, і ще більше людей зможе доєднатися до еф ем-ки. А тепер поїхали! Так як у нас літнє трансферне вікно у самому розпалі, давайте тоді розпочнемо якраз таки з трансферів. По трансферам. Е, Стефан Байджетіч, зараз є йому, ми йому відправили пропозицію контракту. Ось такий от гравець, як на мене, досить непоганий, може і в центрі захисту відіграти, причому є гарний пас, гарна техніка, так і в опорній зоні. Так, є проблемка з висотою стрибку, але не критично, хай буде, тим паче нам потрібна більша така глибина складу. А він, наскільки я пам'ятаю, я йому запропонував гравця заміни. Тому хай буде. Подивимося, чи погодиться він чи ні. Скоріш за все, протягом цієї серії. Ну, а тепер по трансферам, які вже в нас відбулися. Доріан, Мартинюк, Гаркуша – це ті, хто пішов від нас безкоштовно, тому питань нема ніяких. Ярошенко у Минай за дві з половиною тисячі оренди. Хай буде. Ну і найголовніше, Барбера все ж таки за три і три мільйони пішов від нас, я так подумав, прийшов за один, пішов за три і три, профіт є, і чому я все ж таки захотів його відправити на, в іншу команду? Бо, по-перше, потрібні кошти. По-друге, останні матчі, ну, поганенько він забивав, і тим паче в У П Л також майже не забивав. Так, сорок вісім матчів, двадцять п'ять голів, але це за два сезони. Маловато буде. Ну і дати все ж таки дорогу нашій молоді, Онопко, там ще Новіков є, подивимося, чи зможуть вони якось відігратись. Тому щастя йому і наснаги в Альмерії. Подивимося, як то буде. Сава за один і шість тисячі пішов також від нас, прийшов безкоштовно, в команді не заграв, там по орендам бігав. Тому відправив його в Італію, в серію С. Ну, майже він мені, власне, і не запам'ятався, тому нічого такого.
Дем'яненко оренда, Інгулець. І ще один такий трансфер жирненький – це Кевін Розелія. За три і п'ять мільйонів пішов від нас. Прийшов за два і три, пішов за три і п'ять. Власне, цей трансфер у нас вийшов в нуль. Чому в нуль? Бо певні кошти якраз таки пішли Кевіну. Так було прописано у контракті. Тому хай буде. Прийшла пропозиція, він почав нити, я такий, ну, Бог з тобою, йди. Тим паче, нам потрібно якось нашу фінансову ситуацію покращувати. Хай буде так. Ну, а тепер стосовно трансферів на вхід. Томаш Відович за один і шість мільйона з Олімпії. Молодий, перспективний центральний захисник, прийшов за один і шість, зараз вже до вісім і вісім. Є певна там проблемка з травмами, але, знову ж таки, ідея всіх трансферів, котрі були у цьому трансферному вікні, це не заграв, продали дорожче. Не заграв, продали дорожче. Якщо я правильно пам'ятаю, всі підписані гравці підпадають під цю схему. Тому, але відбір сімнадцять, висота стрибку шістнадцять, хоробрість дев'ятнадцять, опіка чотирнадцять. Є проблемка з пасом, але при цьому є і техніка. Йому всього-навсього вісімнадцять років, тому сподіваюсь, хоча б, там, не знаю, до одинадцяти-дванадцяти пас зможе підняти. Ну і подивимося. По ходу сезону це так, під Кубок України, під У П Л, в Єврокубки, скоріш за все, його чіпляти не будемо, а там вже по ситуації. Далі, Рафаель Мохау. За триста тисяч всього-навсього прийшов нам новий гравець. Якраз таки на лівий фланг замість Микитюка. І одразу зі старту мінімальна ціна п'ять і шість мільйонів. По мінусах, ну, трошечки стабільності не вистачає, але це для дев'ятнадцяти років нормально. Дриблінг шістнадцять, навіси чотирнадцять, пас десять, техніка шістнадцять. По швидкісним характеристикам там пришв-, прискорення п'ятнадцять всього-навсього, швидкість тринадцять, але п'ят-, е, дев'ятнадцять років підніметься. І тим паче він погодився на гравця заміни. Тому взагалі питань до нього нема. Подивимося, як буде грати. Поки що, ну, з-, зрозуміло, буде сидіти на заміні. В Єврокубках, звичайно, Мальдіні в нас на лівий фланг буде як основний гравець виходити, окрім матчу, котрий зараз буде, але про це трошечки пізніше. У П Л, можливо, навіть у старті буде виходити. Як на мене, по скілах питань нема. Ну і ще один такий момент, що всю молодь я майже на осліп брав. Тому, ну, короткий ресерч був зроблений, але розуміння того, які будуть плюси-мінуси, на той момент в мене не було. Поїхали далі. Джек Гузман з Крістала за триста п'ятдесят тисяч. Воротар.
Як на мене, це дуже і дуже чудово. Є проблема з травмами, але для воротаря це не проблема. Ну і ну, проблема з першим дотиком. Всього-навсього двадцять років. Подивимося, додатковий такий, додаткова опція. Ну і знову ж таки, продати, заробити на цьому, все буде чудово. Е, з Перу він. Я дуже довго шерстив по молодіжкам майже всіх збірних, для того, щоб знайти хоча б якихось дешевих при цьому гравців, котрі можуть нам допомогти. Ось якраз таки Гузман один з них. Алекс Персон, один і три сумарна трансферна ціна. Ось тут якраз таки зі мною зіграв злий жарт те, що всліпу брав. Бо фізика непогано, є проблема з силою, але загалом-то непогано. Менталка непогано, всього-навсього дев'ятнадцять років. І тому я сподіваюся, що якраз таки техніка підніметься. І буде все чудово для центрального захисника. Або, ну, знову ж таки, на фланг дриблінгу йому не вистачає. Тому поки що його відправив я в Ю дев'ятнадцять. Якщо буде зростати, буду вже думати з приводу того, що або в основний склад, або в оренду відправляти. Якщо ні, просто продаємо і забуваємо про нього. Далі, Роберто Бенетті вже це вільний трансфер. Так як в нас Розелія пішов, мені потрібен був хтось в центр поля. Ось якраз таки двадцять два роки. Фізика чудова, єдине, що висота стрибку. Менталка непогана, технічка, ну, відбір є, опіка десять, пас десять, трошечки пограє і все буде чудово. Але знову ж таки, прийшов безкоштовно, зараз ціна три і шість мільйони. Якщо нам не сподобається, або в зимове трансферне вікно, або вже наступне літнє, можемо спокійно продавати, в нас є профіт, і вже від цього будемо відштовхуватися. По проблемам якраз таки стрибки, не постійний сам по собі гравець, ну і проблеми з важливими матчами, тому неважливі середняки, аутсайдери У П Л, спокійно, я так гадаю, зможе допомогти нам. І Кон Гуереро, це вже такий більш досвідчений гравець, може цапника зіграти і трошечки нижче. Ось якраз таки трошечки нижче я і думаю його награвати, бо е, Гудмунсон від нас пішов, і якраз таки бокс-ту-бокса теоретично він може відіграти. Є проблемка з відборами, але все інше чудово. І тим паче, ще одна опція на штрафній є. Ну і креативність, можливо, якраз таки буде заміна Зідану на важливі матчі.
По трансферах, власне, все. Так як трансферне літнє вікно ще триває, можливо, або по ходу серії, або вже в наступній серії будуть ще якісь додаткові трансфери, але я не впевнений, бо по фінансах, так, є три мільйони, але я хочу їх зберегти для того, щоб був позитивний баланс у нас. Можливо, хтось на вільний трансфер прийде, але я ще поки склоняюся до того, що трансферів не буде. Ну і до самого розкладу. Розпочинаємо в Лізі Чемпіонів проти Міт'юланда. Вже ми з ними бились, перемогли їх у минулому сезоні. Сподіваюсь, так само і в цьому вийде. І Суперкубок проти Шахтаря чекає нас сьогодні. І якщо я правильно пам'ятаю, якщо ми проходимо, ну, коли ми проходимо, давайте будемо чесними, у наступний етап там нас ждуть турки, як можу помилятися, але здається, Трабзонспор. Але це вже таке. Ну і перед тим, як перейдемо до матчу з Міт'юландом, в мене до вас питання. Як, по-вашому, краще буде зробити? Я прекрасно розумію, що Карпати у тому складі, котрий зараз є, не зможуть протистояти командам в Лізі Чемпіонів. Тобто, скоріш за все, максимум дійдемо до групового етапу, а там в найкращому, найфантастичнішому варіанті третя сходинка і Ліга Європи. Я, моя ідея яка? Дійти, тобто зараз два етапи в Лізі Чемпіонів, заробити кошти. Після чого програємо, переходимо в Лігу Європи, там в груповому етапі граємо, займаємо третю сходинку, переходимо до Ліги конференцій і в Лізі конференцій намагаємося виграти кубок. Або другий варіант, намагаємося виграти кубок якраз таки в Лігі, в Лізі Європи. Можете свої думки, який варіант вам більше, вас більше цікавить. Можливо, зараз скажете, що давай повністю в Лігу Чемпіонів, тільки в ній битися. Тоді, ну, якщо ви так захочете, будемо так робити. Тому залишайте, будь ласка, свої коментарі, мені цікаво дізнатися вашу думку. Що ж, давайте тоді переходити до першого матчу з Міт'юландом. Склад на матч з Міт'юландом в Лізі Чемпіонів. Мацапура на воротах, Вівчаренко, Васкес, Коваль, Скорко, захист, Пушкарьов, Сане, півзахист, Мохау, Зідан, Коваленко, атакувальна ланка півзахисту і Онопко, наш нападник. Чому Мохау і Коваленко? Бо Мальдіні виснажений і не відновився повністю від травми, а Волошин досі на травмі, тому такий, такий в нас вибір.
Більше нічого такого цікавого. Таким складом давайте до самого матчу. Отже, Карпати в Лізі Чемпіонів. Я не пам'ятаю, чи в реальності грали вони там, чи ні. Тому вибачайте мене, ні, будь ласка, за це. Але ми з вами досягли цього. Граємо перший матч на виїзді. Поки що володіння непогане, але по ударам мені не подобається. Так, тут якийсь момент. Онопко забиває. Так, Мохао на фланзі, в центр на Зідана. Той закидання якраз таки на Онопко, вихід один на один. І реалізує прекрасно. Вибачайте, я якось тут провтикав той момент, що були тільки коментарі. Так, ще один штрафний. Зідан подавав. Невдало, але Сане перший на підхопленні, Скорко. Закидання на Коваленко, той штрафний, робить рахунок два нуль. Ну, хлопці, ви що, навчились грати чи що? Мені це дуже-дуже сильно подобається, тим паче на виїзді. Прекрасно. Так, ще один штрафний від Зідана подає на Коваля. Тут же воротар забирає м'яч до рук. Нічого такого, але момент продовжується. Хто тут? Вівчаренко на Васкеза. Той назад на Мацапуру. Ну, тримаємо м'яч непогано. Коваль, Скорко. Чи зможемо ще один гол забити перед... Та ні, ну в двадцять хвилин три нуль це буде занадто. Так, Коваленко на фланзі. Коваленко тримає м'яч непогано на Скорко. В центр на Пушкарьова, той вже в штрафній тримає м'яч Скорко. Удар, але не вдало. Скорко назад на Пушкарьова скидує, Онопко робить дубль. Ось про це я і казав, що молоді все ж таки треба дати шанс і відпустити їх в основу для того, щоб вони робили грязь. Ще один штрафний, ну, занадто так небезпечно Міт'юланд грає. Тим часом Зідан непогана така траєкторія в дальню дев'ятку, але з реалізацією є так певні проблемки. Ну, власне, на цьому перший тайм закінчився з рахунком три нуль. Я так навіть дуже сильно задоволений, але не сподівався на такий рахунок. Я сподівався, що ну, максимум загальний буде три нуль, а ми всі питання вирішили ще в першому таймі. Чудово. Тим часом наш момент. Васкес, Пушкарьов. Пушкарьов втрачає м'яч. І що тут? Червона. Та! Пісня. Цапника в них немає, тому все дуже і дуже прекрасно. Ну, можливо, давайте трошечки ще до сімдесятої хвилини потримаємо. І якраз таки заміни будемо робити.
Замість Сане, які в нас є варіанти? Русанов, Шпак, Наконечний. От давайте, можливо, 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 якраз таки Шпак в нас вийде в п'ятнадцять років дебютувати в Лізі Чемпіонів. Це прекрасно. Замість Мохау у нас якраз таки Мальдіні. Трошечки хай награється. Так, виснажений, але нормально, не критично. І замість Вівчаренка в нас якраз Фіданза. Хай також награється. І, власне, таким чином поки все. Ну і другий тайм у нас вже підходить до свого завершення, але момент у Міт'юленда. Хто тут? Пушкарьов непогано зачепився за м'яч. Але атака від Міт'юленда. Мацапура нас рятує. Розумничка. Все прекрасно. Три хвилини доданого часу. Так, ну. Ці заміни були не на підсилення, а більше на отримання досвіду. Ну, таке собі. Ну, окрім Мальдіні, звичайно. Ну що ж, перший матч три нуль. Перемагаємо впевнено. Так, другий тайм трошечки просіли, але не критично. Що ж, наступний матч у нас матч відповідь проти Міт'юланда. Побачимося вже на ньому. Отже, матч відповідь проти Міт'юланда. Склад основний. Заміни, якщо порівнювати з попереднім матчем, це в нас Мальдіні замість Мохау все ж таки на фланзі виходить, і Новіков замість Онопко, котрий травмований. Але стосовно Онопко ще трошки пізніше поговоримо. Все інше, той самий склад, основний. Тому давайте до самого матчу сподіваємось, що результат буде аналогічний минулому. Що ж, якщо я правильно пам'ятаю, стадіон Україна тепер приймає домашній наш Ліга Чемпіонівський матч. Тим часом наш момент Скорко. Скорко з м'ячем, непогано його тримає в центр на Зідана, Сане, Васкес. Васкес, дальній удар! Стосовно Онопко, Мілвол прислав пропозицію за один і два мільйони купити Онопко. Там частковими, частково будуть надходити ці кошти, але я спочатку відмовився, Онопко занив, я все ж таки вирішив, що приймаю цю пропозицію, бо всього-навсього один, контра... один рік контракту залишився. А Онопко сказав, що ну раз так, тоді я взагалі не буду підписувати контракт, а нам певні кошти потрібні. Тому я все ж таки погодився і, скоріш за все, після цього матчу Онопко поїде до Англії. Подивимося, там буде в нас ще... Так, тим часом Мальдіні забиває, все прекрасно.
За Онопко продовжую свою думку, що тридцять відсотків від наступного продажу також буде нам, тому сподіваємось, що непогано він себе там покаже і ще додаткові кошти ми отримаємо. Ну що ж, перший тайм закінчився з рахунком один нуль на нашу користь. З того, що я бачу, ну, Новіков поганенько себе показує, тому, скоріш за все, будемо його міняти. Подивимося, які ще у нас... Там ще один варіант у нас є. Так, Зідан подає на Коваленко, той не зміг тримати цей м'яч. Але продовжується наша атака на Новікова. Повз ворота той б'є. Ну, нічого страшного. Тому будемо дивитись більше молоді. Все ж таки потрібен нам певний такий бізнес робити, а не просто так віддавати наших гравців. Так, замість Новікова в нас Панов, котрий взагалі молодий, зелений, дев'ятнадцять років, хоча по скілах непогано, швидкості не вистачає, але то таке. Е, далі, далі, далі. Замість Зідана в нас Русанов, котрого Лех хоче купити, а я ніяк його не віддам. Замість Пушкарьова в нас... Замість Пушкарьова я не буду міняти. Коваленко, Волошин хай в нас вийде. Ну і поки що все. Поки-поки залишаємо так, як є. Так, ще один момент. Чий? Наш? Так, Сане, Скорко просто вибиває і віддає м'яч Міт'юленду, що неприємно, але, ну, пресингуємо непогано. Андерсон подає і Міт'юланд все ж таки забиває, робить рахунок один один. Ну, схоже, повторюються попередні наші матчі, що перший ми виграли, а ось другий в нічию зіграємо. Так, Вівчаренко тримає м'яч, Васкес. Васкес на Вівчаренка назад. Ну, потрібно якось щось робити далі. Мальдіні так небезпечно майже втратив м'яч. Васкес. Е, після цього моменту, до речі, давайте також Мальдіні поміняємо. Оновимо наш фланг. Пушкарьов, Панов непогано на Волошина, який чудовий пас. І Волошин заробляє пенальті. Не буду Мальдіні. Давайте після пенальті, який він проб'є. Подивимося, як то вийде. Мальдіні б'є і забиває так красиво. Куточок поклав. Прекрасно. Але все ж таки, після такого голу я хочу його поміняти. Хай наш молодий Мохао награється. Подивимось, як він буде вливатися в команду і награвати лінки. Бо це нам важливо, я дуже сильно на цього Мохао сподіваюся, що в як... хоча б в У П Л зможе показати себе з найкращого боку. Так, панов, вихід один на один. Ну, майже, майже в нього вийшло, але поки що хай буде так. Там, до речі, одноклубника Мохао я ще планую підписати, подивимося, чи вийде це. Але це, скоріш за все, буде оренда. Так, тим часом Міт'юланд робить все ж таки рахунок два два. Ну, нічого. По загальному ми поки що тримаємося. За одноклубника Мохао це буде півзахисник, буде оренда з обов'язковою, обов'язковим викупом. Так, що ж, другий матч, загальний рахунок п'ять два. Так, два два цей матч, але, як на мене, непогано, неприємно, що домашня трибуна все ж таки побачила цю нічию, а не перемогу, але хай навіть і так, ми проходимо далі. Нагадую, що як ми будемо, в якому з Єврокубків далі будемо грати, будете вирішувати ви, і я до вас буду прислуховуватись. Що ж, проходимо далі, і, до речі, до речі, до речі, хто у нас буде... А, не Трабзонспор, а Фенербахче чекати у наступному етапі. Ну, а наш наступний матч – Суперкубок України проти Шахтаря. Побачимося вже на ньому. Що ж, матч з Шахтарем за Суперкубок України. Склад основний, власне, нічого не помінялося. Єдине, окрім, ну, звичайно, окрім Онопко, котрий все ж таки до Мілвола перейшов, і в нас тепер в старті буде виходити Новіков. Мацапура на воротах, Вівчаренко, Васкес, Коваль, Скорко захист, Пушкарьов на півзахист, Мальдіні, Зідан, Волошин, атакувальна ланка півзахисту. Ну, як я сказав, Новіков напад. З таким складом давайте до самого матчу, сподіваємося, приємного для нас. Що ж, розпочинаємо цей матч на Олімпійському. Сподіваємося, буде непогано. Так, Мацапура на Васкеза. Коваль. Центр на Зідана. Той на Волошина на фланг, той непогано тримає м'яч. Але далі, далі, далі ми втрачаємо його. Сане на підхопленні. Сане переводень, перевід на Вівчаренка. Той на фланзі. Подавай, давай, в центр на Мальдіні, але заблоковано, на жаль, Вітао це зробив. Проте ми заробили кутовий, що добре. Сподіваюсь, Зідан його непогано виконує. Зідан подає на Новікова, але там Матвієнко. Волошин був перший на м'ячі, на цьому момент закінчився. Ще один. Знову ж таки, розпочинаємо біля наших воріт. Сане, Зідан, Новіков, непоганий пас на Мальдіні, той штрафній, вихід один на один. Пузанков рятує Шахтар.
Ну, що приємно, це наші моменти показують. Це дуже і дуже приємно. Так, Зідан подає кутовий. Відбився Шахтар, але Мальдіні перший на м'ячі. Далі, що далі? Мальдіні тримає на Васкеза, той назад на Вівчаренко. Ну і на цьому, власне, все. Давайте, можливо, трошечки поширше зробимо і більше подач. Бо центр поля в них такий насичений. Можливо, за рахунок того, що по флангах більше будемо проходити, будемо краще щось показувати. Хоча зараз перший момент, я так розумію, від Шахтаря. Судаков, Судаков, пас на Галено, той вихід один на один. Мацапура нас, на жаль, не рятує. Неприємно. Ну, давайте. Переходимо в атакувальну таку схемку і подивимося. Можливо, щось у нас вдасться. На цьому, власне, перший тайм у нас закінчився. Ну, от якраз таки з другої половини цього тайму Шахтар перевернув повністю гру. Ну, сподіваємось, в другому таймі побачимо кращу гру. Фланги атаки у нас дуже таке собі. Ну, подивимося, можливо, щось та й вийде. Будемо вже, можливо, зараз давайте поміняємо. Бо Мальдіні це жах, Волошин жах, Зідан, Зідан, Зідан. Ну, давай, Русанов, виходь. І замість Корко у нас Роман вийде. Замість Сане Бенетті. Бо Сане взагалі виснажений, нам трошки потрібно досвіду. Ну, сил. Так, подача від Шахтаря. Рейнілдо! Небезпечно було. Якби Мацапура не зреагував, пропустили б ще один. Але, ну, давайте, хлопці, ну, я вас вірю, ви можете. Непогано ж розпочинали, ну, хлопці. Ну, схоже, що Суперкубок України, на жаль, нам не під силу забрати. Можливо, там щас зараз якось зможемо високий темп на останній хвилині. Ні. На жаль, суперкубок у нас забирає Шахтар. Але, так, нічого. Поки що наша ціль, яка, як я і казав в минулому, в минулій серії, це все ж таки поборотися за Кубок Ліги. За УПЛ-ку і там, сподіваємось, зможемо забрати. Але поки що суперкубок не наш. Ну, нічого страшного.
Але загалом, як на мене, непогано зіграли Шахтарем. Шанси всі є. Подивимося, як молодняк буде грати протягом сезону. Що ж, ось така так нестабільна в нас серія. Розпочали красиво з перемоги над Міт'юландом, після чого нічия з тим самим Міт'юландом. Ну і програш в Суперкубку України, але ну, не критично. Наступна серія в нас Фенербахче. Скоріш за все, матч з Дніпро один. І в залежності від того, що ви оберете, який Єврокубок, де ми будемо боротись, там, можливо, ще єврокубковий якийсь матч. Подивимось. А на цьому все. Дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі і до зустрічі.